За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Сьогодні поговоримо про досить таки цікаву тему, що продовжує історію з формою в патерні ХИЖАК. Але спершу хочу виразити величезне дякую усім тим людям, котрі оформили спонсорство, оскільки ви спонукаєте мене до виробництва нових відео. Також не забувайте підписатися і натиснути на дзвіночок, якщо тут вперше, оскільки це позитивно впливає на просування україномовного контенту, наряду з вподобаннями і коментарями. Також, якщо вам не все рівно на наші Збройні Сили, оскільки люди, що стоять на обороні нашої держави, жертвують як здоров'ям та найдорожчим, що в них є, а саме власним життям, то прошу ознайомитись із петицією по збільшенню заробітної плати для них. Посилання залишу в описі. А ми продовжимо тему відео. І так, якщо ви не в курсі того, що посприяло новому камуфляжу для ен ге у під назвою Джі нуль вісім двадцять два, прошу переглянути попереднє відео, посилання з'явиться вгорі екрану. Переглянути слід тому, аби ви були в контексті того, що відбувається. А тим, хто любить слухати, обґрунтую ситуацію, що склалась. На початок повномасштабки бійці Омеги ен ге у добились використання в спецпідрозділах патерну ХИЖАК, який не тільки був суто патерном, але й мав свою розкройку одягу, що й шиє фірма під назвою Combat ес пе ен. Хто не в курсі, це розробник бренду ХИЖАК. Взагалом історія нагадує й ситуацію Костянтина Лєсніка, що розробив нам комплект Бєк, перекроївши форму, запровадивши цікаві комплекти одягу та всіляко просуваючи патерн варан. Також з'являлася в дечому жаба лісова і жаба степова. Проте держава, сказавши дорого, всіляки сунула палки в колеса реформам. Та, як не дивно, сам патерн варана подарували зсу. Трішки пошили і за нього забули. Отож, хто не в курсі, також варан мав іти в десантно-штурмові війська, проте на сьогодні ми його не бачимо. Окрім того, що на офіційному сайті Лєсніка ви можете придбати також і костюми в патерні варан. Але історію про Лєсніка я тут розповідати цілком не буду. Давайте ви краще самі перейдете в опис під даним відео, я закріплю тут посилання і ви подивитесь на розслідування, яке сталося в ті часи від проєкту «Наші гроші». Що стосується ХИЖАКа, то тоді ще головнокомандувач ен ге у Лебідь просив для ен ге у зміну камуфляжа на ем ем чотирнадцять або ХИЖАК, тому що олива здалеку виглядала як ворог, та й не маскувала. Але документ так і не був підписаний тоді ще живим Монастирським. Подальші події з обстрілами сприяли тому, що документацію на патерн слід передати ен ге у, оскільки промисловість впаде, то зможемо виробляти форму за кордоном. Але з'являється невідомий камуфляж під назвою Джі нуль вісім двадцять два.
де приймається на озброєння заступниками при наявності головнокомандувача на посаді. А в попередніх документах на прийняття без підпису головнокомандувача це не було можливо. Досить дивно, чи не так? Проте, чому я зачепив саме варан, скажете ви? Ну, напевно, тому що корупційна схема дещо схожа, як і тут. Теж детальніше все в попередньому відео. Тільки відмінність тут у тому, що на цей раз тендерів не було як таких, і в односторонньому варіанті виграє фірма, яка торгує овочами й фруктами. І так, вона шиє форму. Також вона шиє її не в строки, оскільки виступає як посередник та замовляє пошиття саме в нас на території. Проте тканину закуповує з-за кордону, а саме в Китаї. І ті, хто давно на каналі, скажуть, що я говорю одне й те ж. Ну, в принципі, так воно і є, але ситуація повернулась інакше. Ось це так поворот. Так от, двадцять першого січня двадцять п'ятого року на офіційній сторінці ес бе у виходить пост про виявлення тридцяти тисяч неякісних комплектів форми для ен ге у. І ця ситуація тривала ще з двадцять третього року. Проте погляньте ближче на патерн, і так, це новий діджитал хижак, який не проходив ніяких випробувань, а по відгукам лайно ще те, як по тканині, так і по характеристикам. Причому слід зазначити, що шиється по лекалам Combat ес пе ен, для котрих змінили тільки малюнок. Просто сам патерн відцифрували, аби не було претензій від правовласника. В попередньому відео були й тести двох комплектів – оригіналу та цифрового. Тестували саме їх в прицілі нічного бачення. І я думаю, ті, кому це треба, самі зайдуть і переконаються. Так от, до чого це все було сказано мною, як вважаєте? Ну, а хто не зрозумів, основна суть у тому, що заміною хижака на піксельне щось стала схема саме оборудки грошей від заступника ен ге у по забезпеченню Олександра Білоуса. Ну давайте подумаємо логічніше. Коли в нас є суто паттерн ем ем чотирнадцять і його просили як альтернативу для заміни оливи, то було б, напевно, все-таки легше виробляти один паттерн у себе вдома і не тільки для одного рода військ. Але, як бачите, приведена історія з вараном показує нам ту ж саму оборудку, оскільки замовлення на варан і комплекти теж приблизно в однакових цифрах з браком в тридцять тисяч.
Перший сюжет сьогоднішнього ефіру присвячений новій українській формі. І нового в цій історії дійсно багато. Новий дизайн або малюнок, нові постачальники, нові люди в Міністерстві оборони, які, власне, організовують цю закупівлю. Однак Якщо почати приглядатись до малюнку цього тендеру, то з'являються такі старі знайомі мотиви, адже скидається на те, що з улюбленцем визначились ще до початку торгів. А фірма, яка буде шити форму, вона складається з двох столів чотирьох стільців. Ну, тобто класичний такий собі посередник. І ще дуже багато питань залишились взагалі без відповіді.
Також слід нагадати ситуацію, коли з Туреччини куртки на початку повномасштабки після перетину кордону в наших накладних дорожчали, і це тільки підтверджує дану схему, розроблену роками. Тому з нізвідки оцифрована тиловиками ен ге у версія камуфляжу виробляється саме в Китаї, доставляється до нас та шиється через знайомих людей. І я більш за все впевнений, що собівартість комплекту явно дешевша на виході, але по накладним буде на рівні з точно ж такими ж комплектами, які би повністю шили у себе. Хоча, як на мене, Китай і якість – це дуже натягнуте поняття, оскільки у Combat ес пе ем форма має склад п'ятдесят відсотків нейлону та п'ятдесят відсотків бавовни, що значно краще для зносостійкості тканини. З того часу писали люди, що в ен ге у було й заборонено носити звичайний хижак, проте на сьогодні все ніби розрулили та дозволили. А ситуація з виявленням неякісних комплектів, котрі ще здешевили, це просто щось. І здавалось, ніби кричали «реформована армія», але ні, головні крадії і далі сидять в кабінетах і своїми діями стопорять розвиток будь-чого. Та повірте, форма – це тільки найменша частинка, але в неякісній формі солдату ходити, жити та спати. Тому на ній не потрібно економити. Але, як бачимо, кошти краще виділити на пінгвінів і різний непотріб, ніж надати більше комфорту солдату. Для тих, кому не байдужа доля наших розробників військового спорядження та реформування армії, такі ситуації більш за все наглядно покажуть, чому ми до сих пір бачимо піксель, хоча варан ще в ті роки був кращим, а також чому спецпідрозділи Омега з власної ініціативи добивались екіпірування в хижаку, розробленим Ігорем Володимировичем Франчуком. Проте співпраця триває наших розробників з Міністерством оборони недовго, оскільки ті хочуть відкатів та різних корупційних схем, аби на виході продукт був дешевшим для потенційного власника, а саме нашої армії. Також одним із факторів, котрий не раз наголошували розробники, є те, що піксель давно шиють на болотах, і ми не раз уже чули та бачили Д Р Г в нашій формі. Приведу також вам відео з бійцем, що родом з моєї області, котрий вполював Су двадцять п'ять. Повне відео залишу також в описі, та послухайте, які ситуації там трапляються.
Я два рожка всадив, та по-любому, що положили когось, ну, блядь, може потому вони і не ламанулися. І Дашка заклинила, сука.
Прикинь.
Та, що наверху?
Да, та що наверху, Д Ш К, блядь,
Ага,
Ну от
то що нас
ну.
одна, ну їй походу пізда.
було, блядь, ми виходимо так от. Нас три людини було, блядь.
А ту вообще нахуй все.
Виходимо, бачимо отак от, навстречу, ну, метрів двадцять, п'ятнадцять десь так.
Ми виїжджали за нами ще, блядь, я не, не знаю, чи сто двадцятий, чи танчик, ми уїбало на...
Ну близько піздець, отак от.
І вони по своїх зразу хуя.
Поняв, відкрите місце, сховатись нема де.
Ага. А скільки народу?
Чек дванадцять-тринадцять десь так.
Блять, тут тоже, блядь, нормально, блядь, толпа.
От тільки ви, і там вроді
І поняв, ми втрьох. Ми дивимося, вони
Я їбу.
мали би бути оті, що машини приїжджали.
ще в пікселі, поняв, блядь.
В нашому?
Їб... Да, в нашому пікселі ще, їбать.
Там, походу, никого. І вони, короче, з'їбалися.
А оце вся хуйня, типа, блін, зелені, оранжеві.
Ні, не було, не було, ні.
Не було, блін, тільки.
Наш Марсель просто вже потрохи пливе, блядь. Йому говорять,
Пиздец.
І отак от, поняв, тільки стоїмо, Блек каже, та стійте, може, хлопці, не бачимо, може, то свої, типу,
він не чує. Він нас посилав тільки що назад туди, блядь. Я говорю, ти що, їбанутий нахуй? Що я еле машину звідти
Ага.
блядь.
вивез, пацани.
Потім дивимося, вони от автомати скидують і, блядь, починаємо з ними піздуватися, блядь. То що я не знаю, як вони нас не заїбашили, поняв, блядь. Ну прикинь, отак от, вона чека, ми втрьох отак от, блядь.
Там скільки вас?
Отак от прямо. Тут, тут, то й ми відходимо, друг другу поприкривали, блядь.
Я понял, хорошо, там скільки нас?
І з'їбалися, піздували, блядь. Може, когось заїбашили, блядь, ми не знаємо.
Ну до хрена ти скільки? Це раз.
А на цьому моменті буду з вами прощатися. Проте й надалі слідкуватиму за розробками вітчизняного мілітарі сегменту та хочу побажати їм удачі у боротьбі з корупційною складовою в нашій державі. А тих, кого зацікавив екіп в даному камуфляжі, не соромтесь завітати також в опис під відео. Усім вам дякую за перегляд, за підписки, хто цього ще не зробив. Дякую, що залишаєте ваші вподобання та коментарі. Якщо маєте змогу підтримати також канал копійкою, реквізити будуть в описі під відео. Або ж просто оформити спонсорство. Попереду ще багато цікавого. Донатьте на З С У, а всім решта – слава Україні!